Люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога.
Зеленський наказав, а Садовий проігнорував і стелить бруківку біля свого дому. Попри масові пікети українців і заклики президента правильно розподіляти бюджетні кошти, у Львові на вулиці Мучній активно ремонтують тротуар неподалік будинку міського голови Львова Андрія Садового. За словами мешканців, замінити бруківку вони вирішили начебто самостійно, тож власними силами закупили покриття, а от гроші на все інше їм виділили з міського бюджету.
Орган місцевого самоврядування прокладав силовий кабель і запропонували нам поставити бруківку. Ми тільки купляли бруківку, а пісок, там поребрик, щебінь, робоча сила – це все дає місто.
Ремонтують тротуар працівники Львівського комунального підприємства «Шляхово-ремонтне підприємство Личаківського району». І це після того, як у низці українських міст, зокрема Львові, люди виходили на мітинг проти недоцільного використання коштів. Зокрема, вимагали від місцевих влад спрямувати більше грошей на армію, а не на будівництво стадіонів, зміни бруківки, ремонт будівель та вулиць. Про недоречність проведення таких робіт говорять і місцеві активісти. За їхніми словами, якщо вже і проводити ремонтні роботи у Львові, то зовсім за іншою специфікою.
Ці роботи, які проводяться, у мене якесь склалося таке враження, що, знаєте, є певні бюджетні ресурси, і їх якось отак розподіляють, щоб нікому не було образливо. Щоб всі ел ка пе мали роботу, щоб могли заробити. Мер міста в той час, коли у Львові тут місто затоплює, місто не справляється з дощами, коли у Львові падають балкони, гинуть люди, коли у Львові маса інших проблем, то чимось займається не тим.
Ми звернулись до міської ради та безпосередньо у Личаківську райадміністрацію, аби з'ясувати, скільки коштів виділили і чому саме зараз вирішили ремонтувати вулицю Мучну. Втім, там нам сказали, нададуть всі відповіді згодом. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.